Now get the guns, the drugs from my generation. I'll take the fall.
Музичні теми являються невід'ємною частиною реслерів. Вони додають характеру персонажам, та завдяки їм деякі виконавці мають тісніший зв'язок з аудиторією. І так вже повелось, що багато зірок надають перевагу важким гітарним запилам та потужним барабанам, ніж електронній чи поп-музиці. Особливо ж така музика пасує до темних гімміків чи образів поганців. І що додає більше впевненості перед важливим поєдинком, ніж зіграна тема наживо? Вітаю, любі друзі! Для мене тема цього випуску є дійсно особливою, адже моя музична пригода завдячує саме таким моментам. Anyway, сьогодні я пропоную поглянути на найважчі композиції, написані для реслерів, які були виконані наживо на реслінг-шоу. Одразу варто попередити, що я не буду враховувати пісні виконавців, які використовувались для одного шоу, рок-музикантів, які грали неважку тему, та, що очевидно, теми, які не виконувались вживу. Тому такі виходи, як Іо Ширай з Поппі чи Шинске Накамура з Нітою Штраус, вибачайте. А вам бажаю приємного перегляду. Готуйте щось смачненьке з чайочком, кавою, і ми починаємо! Щоб якось структурувати композиції, я буду йти, на мою думку, від найлайтовіших до найважчих пісень. 30-та ювілейна Реслманія. Здається, що це було зовсім недавно, а вже минуло 9 років з її проведення. І це та подія, яка запам'яталась багатьом назавжди. Брок Леснар закінчує streak Андертейкера, перемога Деніела Брайана в складному трьохсторонньому матчі проти Батісти та Ренді Ортона. І саме тут ми зупинимось. Адже діючий на той момент беззаперечний чемпіон Рендал Кіт виходив вперше під живе виконання своєї теми. Чи було це видовищно? Так. Чи додало це емоцій до самого матчу? Беззаперечно. Щодо самого виступу, я б сказав 50 на 50. У виконанні були використані задні треки та бек-вокал, що таки кидалось до вразливого вуха. Але, щоб віддати честь, вокаліст справився зі своєю роботою, та це було не так боляче, як жіночий вокал з виходу Саші Бенкс кількома роками пізніше. А сам матч я рекомендую переглянути та знову нагадати ті часи.
А зараз ми повертаємось ще глибше у минуле. 2006 рік. Знову світовий титул, знову Ренді Ортон. Але на цей раз під живе виконання вийшов претендент, переможець королівської битви та до недавнього часу її рекордсмен по кількості хвилин перебування. Рей Містеріо! Насправді, Рей і гурт POD тісно пов'язані. При виході оголошують, що Містеріо з Сан-Дієго, Каліфорнія. Що ми бачимо? POD звідти ж. І учасники гурту мають мексиканське коріння. Також тема релігії. Всі фанати Лучадора знають про тісні зв'язки Рея і релігії. Щодо гурту, то це основна тема їх пісень. Самою долею було написано, що рано чи пізно їх шляхи пересічуться. На екранах в живому форматі це відбулось саме на WrestleMania 22. І отак, саме тоді таємничий король Луча Лібре став світовим чемпіоном. Все вийшло класно, не додати, не відняти. Музичний вихід тільки підкреслив значимість моменту, і, як на мене, він являється дуже недооціненим. Так, гурт має свій особливий вайб, і я час від часу передивляюсь цей виступ. Вже друге відео поспіль мене переслідує Пепсіфільний, але що поробиш? Любите ви його чи ні, але те, що він суперпрофесійна зірка світових масштабів, це факт. Tell me when I'm telling lies. То що було тоді? Чикаго Мейт програв свій титул Скелі на королівській битві, і треба було знайти дійсно достойного суперника для головного шоу року. І боже мій, я низько вклоняюся тому генію, який вигадав сюжет з Андертейкером. З однієї сторони, streak в 20 перемог, статус живої легенди і спадщина близького друга Пола Берера. З другої ж сторони, найгарячіша зірка компанії та найкращий в цьому бізнесі на мікрофоні Пол Хейман. І те, що ці двоє чертяк творили на протязі місяців, шедеврально! Все це привело до справжнього мейн-івенту WrestleMania 29. І тістечковий монстр вийшов під живе виконання своєї теми. Так як Living Colour тоді давали вогню, так ніхто не давав. Феноменальний виступ під стать ф'юду. Переможцем вийшов Трунар, але fun fact, саме Марк хотів, щоб тоді його streak перервав Панк. І не повірите, я сам прихильник цієї ідеї. До речі, це моя перша WrestleMania, яку я дивився в прямому ефірі. І, може, деякі нерівності з часом згладились, але я високо оцінюю як і матч, так і виступ. А пісня в мене вже багато років в плейлисті.
І знову стрибки в часі, на цей раз в період, коли домінувало найкраще угрупування компанії DX. WrestleMania 14, Main Event, Stone Cold Steve Austin проти Шона Майклза за титул WWE. І чемпіон у супроводі своєї свити вийшов під абсолютний banger, на який навіть Rage Against the Machine робили кавер. І наживо це було щось неймовірне. Кріс Уоррен витягнув всі скрімові партії і дав ті емоції, які потрібні. На жаль, Шон не вийшов з матчу чемпіоном, так само і я не можу похвалити вихід. Ні, з музичної точки зору було все круто, але фірмові TV вставки DX трошки заважали насолодитись видовищем. Для поціновувачів 100% live плейлист. Перший в історії жіночий main event WrestleMania. Найкращі представниці прекрасної частини ростеру Беккі Лінч, Шарлотта Флер і, на жаль, Ронда Раузі. Два титули на кону, і подія таких масштабів не могла обійтись без живого виконання теми. А так як тільки UFC-шниця виходить під існуючий хіт, все зійшлось само собою. Ну, для фанатів важкої музики не варто представляти таку фігуру, як Джон Джет, легенда, яка починала з гурту The Runaways, та в соло творчості подарувала нам не один шедевр, наприклад, I Love Rock'n'Roll. Краще цього тільки кінцівка матчу трьох жінок. Ви можете не любити Шарлоту чи, боже упаси, Ронду, але перемозі Беккі Лінч раділи абсолютно всі. Це означало тільки одне. Справжній чоловік тепер у руля. Живий вихід являється просто непоганим бонусом. Triple H – рекордсмен не тільки по величині свого его, але й по кількості виходів під живе виконання, а саме тричі. Як тричі, якщо ти написав тільки два? Що, невже настільки все погано з математикою? Ні, не помилився, на все свій час. І так, з циферками дійсно все погано. Ще питання? Так ось, не вистачить і десятка годин на обговорення самовозвеличення Triple H в його найкращі часи. Але це допомогло насолодитись його виходами на WrestleMania під живе виконання теми від легенд Motorhead. Не побоюсь сказати, що для мене це переломні події. Triple H – той реслер, який мене привів в світ спортивних розваг та важкої музики. Тому, якби не дядько Ніс, ви б зараз не дивились це відео. Хотілось би більше розповісти про виступи, але це треба самому побачити. Брутальність, яка випирає з кожного м'яза, і сама музика. Трошки панковий наліт і вільність у виконанні, олдскул в чистій його консистенції.
Ось і перший наш відхід від творіння Макменів. Задовго після вигнання з WWE і задовго до того, щоб стати алкомемом Фастлейну, Коді, ще не Роудс, влаштував свій бейбі-фейсівський терор у власному творінні AEW. Але чого не відняти у American Pussy? Видовищності. Овербукінг, довге інтро, якась люта кількість піротехніки, ціла Nightmare Family і Стівен Амел. І куди ж без свого гімну від Downstate? Adrenaline in my soul, something, something, Cody Rhodes. Цікава історія полягає в тому, що в світі реслінгу є ряд колективів, які час від часу пишуть теми для бійців. Одним з таких є Downstate. Вони автори теми Міза, Зака Райдера, Дольфа Зіглера, Бріт Бейкер та багатьох інших. І саме вони в свій час створили першу пісню для Роудса «Smoke the Mirrors». Ех, хто міг подумати, що зараз видозмінне «Вау» будуть співати тисячі фанатів по всьому світу. Каюсь, навіть в мене зараз на звуку дзвінка стоїть Kingdom. Неймовірна робота музикантів, якість якої вони і продемонстрували на Revolution. Хто зна, але я відчуваю, що в стінах WWE ми ще побачимо Downstate, які виконуватимуть свій banger на найбільшій сцені з усіх. Що може бути більш самолюбним і величним, ніж виконання своєї ж власної теми під час свого ж виходу? Джеріко майстер не тільки тисячі больових, а й тисячі талантів. Найкращий у всьому, що він робить. Знаєте, в мультифункційних іграх є прислів'я: купив одну гру, а в ній ще 10. Так ось, купив білет на All In, сходив на дармовий концерт Фоззі. Масштабність цього, реакція публіки просто вражає. З мінусів лише виділю масштаб. А вокал трошки був з затримкою. Акустика, швидкість звуку, you know. І нічого додати. Це шлях би його трафив Кріс Джеріко! Все, чого він торкається, шедевр! А саме PLE стало для мене живою класикою, і я його тепер час від часу передивлятимусь, як і одноіменника до еліти. Повертаємось до рідних стін, звичної нам каталажки. Чим були відомі 2000-ні? Перехід від славнозвісної атітюди до Ruthless Aggression ери, відхід Скелі та Остіна та зміну F на E завдяки Грінпісу. А в загальній культурі це розквіт альтернативного та ню-металу, який своїм атрофним міленіальським мозком я вважаю вершиною розвитку музики, і нічого краще вже не буде. Так ось, саме тоді компанія Вінса почала зв'язки з одним з найвпливовіших гуртів того часу, який не тільки писав теми для реслерів, але й для щотижневих шоу та платних івентів.
Мультиплатиновий гурт Drowning Pool може бути вам відомий по Let the Bodies Hit the Floor. Але у 2002 році вони написали ексклюзивну тему для Triple H, яка, на жаль, була використана лише один раз, але вживу. І на найбільшому шоу. І чесно, трохи прикро, що це була одноразова акція. Тема агресивна, прогресивна і дуже пасує до тої стероїдної гори м'язів, яким в той час був гравець. Моя особиста рекомендація. Боже ти мій, я обожнюю WrestleMania 18 і весь альбом Forcible Entry. Це просто banger на бенгері, поганяємо бенгером і бенгером в одне місце. І любителі столів той вечір мали, мабуть, найкачовіший і найінтерактивніший живий вихід з усіх можливих. Що казати, якщо гурт «Слюна» — це дійсно heavy stuff. Бас гучніше, народ тихіше, голови качаються, столи ламаються. Самі Дадлі навіть потусили на рампі з виконавцями. І настільки ж приємно бачити поряд Стейсі Кіблер. І як це все не вважати одним з найкращих виходів взагалі? Наполеглива рекомендація. Так, це не окреме місце, попереджаю, просто не знав, куди всунути. Я не буду обговорювати вихід Андертейкера під Limp Bizkit Sucks. Адже починаючи з 2013 року фронтмен гурту Фред Дьорст затисався в проактивні патріоти так званої Росії. І мені глибоко срати, якщо хтось ще слухає з любов'ю їх пісні і хоче мені сказати щось протилежне. Я призиваю бойкотувати такі колективи, не зважаючи на їх статус чи щось подібне. Сподіваюсь на ваше розуміння. Йдемо далі. Щоб не закінчувати на поганій ноті, пропоную глянути на щось хороше. А саме на любов Triple H до важкої музики, яку він проніс крізь життя до свого першого крупного проекту NXT. Я мовчу про багаточисленні виступи андерграундних і не дуже гуртів на тейковерах та колаборації з рибами покрупніше, будь то Поппі чи Slipknot. Алістер Блек – людина, яку тоді називали андертейкером нового покоління. Але ми знаємо, чим це закінчилось. Як на мене, зі всього цього списку це найважчий вихід під живу музику в стінах WWE. Code Orange – відносно молодий колектив, але який має свої відзнаки. По якості виконання та візуалу я б також віддав першість цьому ентренсу. Все дійсно на високому рівні, як і in-ring перформанс. Що-що, а золото-чорна ера NXT була дійсно видатною.
Alright, folks! Ось таким було це довгеньке відео з частками особистої рефлексії. А які виступи є вашими улюбленими? Чи може вертіли ви цей рок на тому, що скеля готує? Пишіть про все в коментарі. Цікаво буде почитати. Якщо сподобалось, то можете прожати термінатора, підписатись на канал та довбанути дзвоник, щоб не пропускати наступних відосів. Велике дякую за перегляд, всіх вас обіймаю тісно-тісно і арівідера! Чао!
But your father's dead.
If you close your eyes, your life a naked truth revealed. And dreams you never lived and scars never healed. In the darkness, I will take you.